Зі святом вас, Троїці, мої найкращі, найкращі підписники. Хай завжди вам буде серце любов'ю наповнене, тіло здоров'ям, а вокруг нас буде тільки щастя, добробут і обов'язково мир. А так і буде. Сьогодні Трійця, і це дуже-дуже таке свято, свято для наших сімей, щоб ми були всі разом, щоб нас ніяка біда ніколи не розлучала. Нашла е, таке у діда Властелена е, повір'я, що сьогодні цей букетик, який ви принесете е, від церкви Святої Троїці, треба кожному члену сім'ї, мамі, папі, діткам в одежу кусочок-кусочок віточки або цвіточка зашити в одяг. Будете цілий рік збережені, будете всі разом, буде сім'я, і ніхто вас не розлучить. Таке саме найкраще я хочу для вас побажати, щоб завжди ви були у парі із своїми дітками. А хто не в парі, то теж зашийте собі в одяг квітку або кусочок малесенький, віточку із цього різнотрав'я, яке ви принесли сьогодні букет на Трійцю. А мій, моє це свято в три рази, бо я родилась на Троїцю. Вона мене завжди оберігає. Якраз в той день була неділя, Троїця, і я родилась на це свято. В цей день я не гадаю, в цей день я завжди святкую і дуже люблю свою силу за те, що мені дає тройна сила, щоб вам допомагати. Бо я родилася на Трійцю. Всього мирного, самого найкращого, і щоб ви були у парі, як ці пташечки, із своїми дітками. Все буде добре, мої гарнесенькі.